На цій ділянці саме народжується новий ліс.
Один, два і три.
Чи довго вміючи, Богдан з Макарова продовжує династію лісівників. Хто садить ліс вперше, тому допомагають наставники.
Не сумно з викладачем сажати ліс?
Ні, нормально.
В парі? Не навчає тебе, не поучає?
Навчає.
Показав, як треба. І хлопці працюють, не сачкують. Молодці.
Разом зі своїми студентами ліс садять і математики, і філологи, і історики. Кажуть, що брати участь у акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» – традиція, яку не можна порушувати.
Підтримати, на власному прикладі показати.
Оцінити результати роботи студенти можуть під час подальших навчальних практик.
У нас є така навіть тема – інвентаризація лісових культур. Восени проводиться такий облік ділянки посадженої, і ми знаємо свій результат.
Наставники, місцеві лісівники, підтверджують, що приживлюваність на цих ділянках майже 100%. Для студентів участь у акції – це справжня виробнича практика, а для місцевого лісництва – значна допомога.
Наприклад, в нашому лісництві 26 гектарів посадки в цьому році, наприклад, і щоб приблизно десь гектарів 6, ну, 7 це посадили студенти Малинського лісотехнічного коледжу.